Всім привіт! Я Iryna Shcherbakova, я психологиня, менторка, тренерка та наставниця для дружин ветеранів і інвалідів війни. Сама я теж дружина інваліда війни другої групи. Сьогодні говоримо в відео про нюанси працевлаштування ветеранів і працевлаштування членів їх родин. Дівчата, підписниці мої, якщо ви є дружиною воїна і маєте намір працевлаштовуватися, ви хотіли б працевлаштуватися або хочете допомогти в цьому напрямку чоловіку, я вам теж можу в цьому допомогти, тому що, принаймні, наразі в мене опрацьовано декілька моментів. Перший момент, я досить широко представлена на LinkedIn, я зараз активно працюю, активно розвиваю там свій власний блог. В мене в контактах є дуже багато ейч ар-ів, професійних рекрутерів, які займаються працевлаштуванням ветеранів. Тобто є суспільний відгук на цю тему. Звісно, як я наголошую в інших відео, ми маємо дійти до стадії, коли ветеран, якщо не хоче, він взагалі має не працювати, і це буде правильно. Але поки ми до цього не дійшли, тому хлопці, ті, які можуть, вони намагаються все одно працювати, і це дуже круто, що ми можемо їх як суспільство в цьому підтримати. Є дуже багато фахових людей, які допоможуть вашому чоловікові працевлаштуватись відповідно до його вимог. Тому ви можете написати мені на пошту, написати мені в WhatsApp, всі мої контакти є в описі під відео, написати мені в LinkedIn, я вас сконтактую з цими чудовими феями, <laughs> так, з цими людьми. Другий момент. Серед партнерів моїх є пані Надія Тесленко, це СЕО рекрутингової компанії Trident, яка виступила з такою крутою ініціативою і готова надавати послуги, скажімо так, кар'єрної консультації для дружин ветеранів на дуже лояльних умовах. В описі до цього відео я залишу вам посилання на опис цієї послуги, що туди входить. Це коли вас, скажімо так, тренують шукати роботу, тренують проходити відеоінтерв'ю, ви отримуєте професійний відгук на те, як ви ведете себе на відеоінтерв'ю, ви можете зрозуміти, на що вам варто акцентувати увагу при пошуку роботи, тому, будь ласка, звертайтесь до мене або безпосередньо до пані Надії. Знову ж таки, всі контакти, які вам тільки можуть бути потрібні, всі деталі, вони будуть в описі під цим відео.
Плюс закликаю я паралельно експертів з інших сфер теж долучатись до нашого такого ком'юніті, долучатися до допомоги дружинам інвалідів, дружинам ветеранів, дружинам військових. Пишіть мені, ми придумаємо з вами разом, як це зробити, щоб це було для вас, і для мене, і для них ресурсно. І ще момент, який я хочу зауважити для вас, дівчата, що якщо ви реально маєте можливість, хочете працювати в будь-якому форматі, це, чи це віддалено, чи це не віддалено, чи ви можете там виділяти там дві години на день на роботу, чи двадцять дві, повірте, ви зараз на ринку України можете знайти пропозиції. Так, є такі складні історії, коли, наприклад, дружинам ветеранів відмовляють в працевлаштуванні. На жаль, тут не без ложечки дьогтю, але багато свідомих компаній готові надавати вам класні умови, готові йти на зустріч вам, тим паче не забуваємо, що в нас такий зараз кадровий голод в Україні на фахівців з будь-якої теми, і навіть не на фахівців, тому якщо ви відчуваєте в собі потенціал так, до роботи, ви обов'язково її знайдете. Якщо вам потрібно там з кимось про це поговорити, будь ласка, <laughs> записуйтесь до мене на консультацію. Якщо вже потрібна така фахова допомога в пошуку працевлаштування, то до компанії Trident, так, знову ж таки, за реквізитами. Все можливо. Тобто не знецінюйте себе, не думайте, що якщо ви там знаходитесь поруч з чоловіком майже цілодобово, то ви нікому не потрібні, оце ваша там справа бігати з тряпкою. Ні-ні-ні-ні-ні. Ні. <laughs> Зараз все абсолютно інакше. Дуже мені подобається рух суспільний в цьому напрямку, в напрямку поваги до тих, хто поруч з воїнами. Сподіваюся, що в інших напрямках ми теж підтягнемося. Тому шукайте, стукайте, вам теж відчинять.